Стіл-пісочниця, бізі-борд, сухий басейн з кульками, пазли та різні ігри. Такі набори міжнародна організація передала двадцяти трьом інклюзивно-ресурсним центрам на Прикарпатті. Як це обладнання допомагає соціалізуватися діткам з особливими освітніми потребами, розкаже наша Тетяна Дадак.
Тримаєш за верх. Заодно і витягаємо червячки. Ось так. Ну. Ох, бери другу ручку. Який червячок? Синій, так. Так працюємо, ну, з дітьми різного віку.
П'ятирічний Тимофійко впродовж року навідується в інклюзивно-ресурсний центр у Тлумачі.
Розвиваємо пасивний, активний словник, ми дрібну моторику зараз, ми зараз у нас тема, наприклад, овочі, городні овочі, ми розвиваємо словник і заодно закріплюємо кольори, тому що він кольори розуміє, але ще вимовляти їх дуже тяжко йому.
Батько хлопчика Ігор розповідає, у сина дефект мовлення і додає, Тимофій дуже емоційний та енергійний, тому свої почуття йому було складно передати словами.
Скоро до школи, так, і, а в нього з мовленням було нульове. От, і це така була серйозна проблема. Десь за місяць ми побачили вже от іменно результати занять. А от Тимофій вже почав, з ним працювали, він почав вже добре вимовляти звуки. От, бо починалося все з звуків. От, і так полегенько зараз вже так вже краще, вже зараз можна, можна вже зрозуміти іменно слова, які він каже вже.
З дітками займаються відразу декілька фахівців. Психолог пропрацьовує внутрішні страхи малечі, логопед допомагає із мовленням, а дефектолог – адаптуватися у побуті.
Ці діти мають труднощі у опануванні навчального матеріалу, і тому їм потрібна допомога. Допомога не тільки асистента, вчителя, а їм потрібна допомога фахівців, психологів, дефектологів. От. І ми допомагаємо дітям, зокрема, на соціально-побутовому орієнтуванні, більше до життя призвичаїтися, навчитися жити в суспільстві, опанувати навички самообслуговування.
Інклюзивно-ресурсний центр працює з дві тисячі вісімнадцятого року. Сюди звернулися двісті тринадцять дітей. З них сімдесят двоє мають особливі освітні потреби. Сьогодні, окрім місцевих, фахівці центру опікуються і дітьми-переселенцями.
Звернулися сімдесят вісім дітей із числа В П О. Ми працюємо з цими дітками. Ми провели чотирнадцять комплексних оцінок цих дітей, які мають особливі освітні потреби. П'ятеро з них навчаються на інклюзії в закладах освіти Тлумацької громади. Звичайно, що працюємо із матерями по стресостійкості, по ем, питаннях війни, щоб зняти тривожність.
Відтепер процес адаптації буде відбуватися ще легше і цікавіше для малечі. Тлумацький інклюзивно-ресурсний центр отримав від міжнародної організації набір для навчання дітей. Він допомагатиме розвивати дрібну моторику, тактильні відчуття та краще знаходити Емоційний контакт із дітьми.
Вартість одного набору приблизно дві з половиною тисячі доларів. Тобто цими наборами ми хочемо, щоб діти мали змогу, мали змогу навчатися, і діти, в тому числі з інвалідністю, мали можливість навчатися як в школах, так і в дитячих садках.
Наразі на Прикарпатті інклюзивним навчанням охоплено понад півтори тисячі школярів з особливими освітніми потребами. Ще п'ятсот малюків відвідують дитячі садки.
Потреба, над якою працює влада, це і забезпечення перевезення дітей, інклюзивні автомобілі. Ми отримали двадцять один автобус, закупили за державну субвенцію і співфінансування з територіальними громадами і обласним бюджетом. І чотири автобуси – це є інклюзивні автобуси, де є можливість перевозити діточка, діточок з особливими потребами. До початку війни ми не мали автомобілів.
Новий навчальний рік в області розпочнеться офлайн.